Слава Україні! Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кисми до плеч, рука сивілого сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, і блиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, рік на рік його Чаркес. На позір Перунова полка підіймає меч Арея рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо, тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасна враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Чаркес чарівний меч Арея, тримали Тур і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Верхнячка! На позір Перунова полка підіймає меч Арея рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне Небо і тремтить земля, МЕЧ АРЕЯ Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасне враг, МЕЧ АРЕЯ поверне нам рідний стяг. На посід Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, МЕЧ АРЕЯ Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасне враг, МЕЧ АРЕЯ поверне нам рідний стяг.
Ну що, друзі, ми так і не дізналися, скільки років Верхнячці, це головна проблема нашого вечора. Хто може сказати все-таки? Інакше ми підемо, так і не дізнавшись, який у вас день народження? Значить, слухайте всі уважно. Ось підійшов такий парубок моторний. 1700. Все, бачите, на 100 років. Просто хотів, щоб